Трибунні приміщення, роздягальні, суддівська. Єдине, що не зазнало змін – місце кіровоградської «Зірки» в турнірній таблиці 9-го чемпіонату. Останнє. Кіровоградський клуб лишається єдиним у національній вищій лізі, хто в нинішній першості ще не відчув смаку перемоги. Олександр Іщенко, головний тренер кіровоградців, покладав певні надії на поєдинок з Ворсклою та все ж і об'єктивно зіставляв реалії. А вони для «Зірки» невеселі. Перший тайм зустрічі млява, нецікава, головним чином позиційна гра в центрі поля. Кіровоградці мали один момент, щоб відкрити рахунок, полтавці на один більше. Нульова нічия після перших 45 хвилин – закономірний результат. По перерві команди бігали жвавіше. Воротарі вже не нудьгували, і на 51-й хвилині лише нога захисника завадила Володимиру Коссе засмутити Андрія Ковтуна. А за 11 хвилин жодна нога не врятувала воріт «Зірки». Омельчук подав кутовий, Мазяр підрізав м'яч головою, а Кобзар добив його в сітку. Залишалося ще достатньо часу, щоб змінити рахунок, проте господарі надто стомилися. На відміну від гостей, які впродовж 10 останніх хвилин могли і подвоїти, і потроїти рахунок. Голкіпер «Зірки» Андрій Глущенко продемонстрував свої найкращі якості. А на останній хвилині і він припустився фатальної помилки. Такі голи ми звикли називати курйозними. А інакше й не назвеш. Коментувати тут також нічого.